Бізнес, про який ми сьогодні поговоримо, може зацікавити тих, хто хоче працювати на себе, але водночас не наважується одразу покинути своє основне місце роботи. Крок за кроком ви будете наближатися до своєї мети. При цьому зайвий раз не виходячи з дому. Миловаріня, ну, тема нашої сьогоднішньої програми. У мене не було ніякого стартового капіталу. Абсолютно ну тому, що ну так сталося, не було. І чоловік не олігарх, який не може вкласти гроші. Тому. Спочатку там було пів кілограма основи, було п'ять запашок, п'ять барвників. От формочки власне були якісь кілька штуків було. Її пристрасть журналістика. Олена працювала в улюбленій професії. Однак, коли народила другу дитину, зрозуміла, поєднувати догляд за малюком з роботою, яка вимагає частих відлучень з дому, не вдасться. То дитина, там пелюшки, кармошка, гуляння і все. От я почала шукати, чим можна зайнятися. Хотіла вийти на роботу, але не змогла вийти на роботу, тому що годувала дитину і не могла від нього відірватися надовго. І тут в інтернеті я почала там писати якісь статті, кудись їх відсилати. Ну такий фріланс, копірайтінг. А потім я натрапила на те, що мами в декреті займаються миловарінням. От і я почала цим детальніше цікавитися. Що це, як це, і зрозуміло, що це можна робити вдома, не відриваючись від дитини, нікуди не треба ходити. Інгредієнти замовляєш поштою, до тебе приходять і ти вдома на кухні. Це робиш от і так все почалось. Олена Поскребушева вік 33 роки. закінчила Київський національний університет культури і мистецтв за спеціальністю диктор телебачення. Заміжня має двох дітей. Працює журналістом та редактором на телеканалі з 2010 року. Займається миловарінням. Перший шматочок мила я зварила 16 грудня 2010 року. Це статистика є, да? статистика є. Та ну чомусь так запам'яталося. Я ще своїм вдома сказала: запам'ятайте цю дату, причому це був перевар з дитячого мила, який ну перший день це звичайно було щось. Вау, це наше мило! Потім, звичайно, ми зрозуміли, що це все це не мило. Перевар це не мило, справжнє мило це зовсім інше. Але Саме тоді все й розпочалося 16 грудня. Це вже три роки, вже четвертий рік пішов. Uh -huh. Бізнес воно, звичайно, не одразу перетворилася. Пройшло чимало часу, тому що спочатку треба натренуватися. Перш ніж щось продати, треба цим покористуватися. то треба зрозуміти, що що ти продаєш. Uh -huh. Тобто, спочатку це були подарунки, презенти таким же мамочкам, як я, з якими ми зустрічалися там на вулиці в От це друзі, знайомі. Uh, ну, це спочатку були презенти, потім вже почали люди звертатися. О, а зроби мені таке. Я там хочу комусь подарувати. Мені так сподобалось. А, це і це за гроші так? І... Да? Так, потім вже пішло за гроші за гроші за гроші, і отак потихеньку, потихеньку крутимося. і да? Ви зробили веб-сайт. Чи як -от у вас все це просування відбувало? Сайт Насправді був трошки ще раніше. Ми почали викладати фотографії в соцмережах, uh -huh. а потім звернулися до знайомого. Ми створили сайт. На безкоштовному хостингу, тому що ну якби вкладати гроші не було грошей. Мама в декреті вона не має угу. тої, тої фінансової підтримки. От і тому все починалося з нуля, і все розкручувалося без грошей, без фінансових якихось там суттєвих фінансових е, трат. Аби показати, що особливо витрачатися не потрібно, а сам процес миловаріння доволі легкий, Олена влаштовує для нас майстер-клас. Ну, ми спробуємо mm -hmm. зробити ось таку е, троянку. Так? Є декілька способів зробити гендмейд мило. Його можна зварити з нуля, додавши олію, луг, природні домішки, барвники. Знати хімію не завадить. Цей метод передбачає, ви розумієте, що змішуєте і яка може бути реакція. А можна піти легшим шляхом і розтопити мильну основу, шар за шаром змішуючи різні баровники у спеціальній форматці. З цього способу підприємці зазвичай розпочинають, а потім вже переходять на мило з нуля. От ми ставимо мікрохвильову, будемо. Постерігати обов'язково не відходимо від мікрохвильовки і дивимося сюди у віконечках. Вона ріденька, але це ще не все. Треба ще трошечки, щоб вона розплавилася. І обов'язково, оцей перший шар. Нам треба. Признути спиртом. Для чого? Бачите, коли ми виливаємо, то там е, утворюються такі, наче пухирці uh -huh. повітря. Щоб прибрати ці пухирці, одразу щойно ви вилили у формочку мильну основу, одразу uh -huh. ж буквально там один-два пшики і все. І ці пухирці прибираються. І чекаємо, коли цей перший шар нас застигне. достатньо. Like так смачно пахне. Так, воно дуже смачно пахне, чоловіки буває, їдять це мило, вони не забувають, що їхні жінки варять мило, ну, тому що мило можна зробити у формі бутерброду з ікрою дуже часто, та? там червона чи чорна ікра. Обов'язково перемішуємо, щоб маса в нас була однорідна, щоб не було комочки. Ми додали туди ароматизатор, ми додали туди парничо. Ага. А тепер нам треба оцей перший шар знову таки збризнути спиртом, спиртом, Да. А витягати потім буде легко? Побачите хвилин 20, Ну в залежності від температури повітря в приміщенні хвилин 20 і цим милом вже можна буде користуватися. А поки застигає мило, ми продовжуємо розпитувати Волени про бізнес. Яка взагалі ціна мила? Такого я знаю, що просто мені здавалося, що заробити на цьому якось гроші не ну, не дуже легко, не легко, тому що тут затрати великі, тут нездорова конкуренція, тут нечесні виробники, як мила, так і мильної основи. Бізнес справді він не дуже чесний. Якщо чесно вести, то затрати великі, а прибуток не такий великий, як хотілося. Наприклад, шматочок мила готового мильної основи коштує в середньому 100-грамовий шматочок 25 гривень. Так, основа мильна, якщо ви берете в мильному магазині, якщо вона справді сертифікована, вона справжня, а не зроблена десь там в підвалі на Малий Ярноуцька. О, то ця мильна основа коштує за 100 грамів в районі 7-8 гривень. Плюс додайте пакування, плюс додайте наклейки, етикетки, коробочка коштує там в районі 3 гривень. Так, то якщо все зібрати, якщо то собівартость... все зібрати, то собі вартість може доходити до 17-18 гривень. Mm -hmm. Тобто це навіть не половина, так? Тобто заробити на одного можна там 7-8 гривень, да? так? Так. Тобто реально, щоб зробити бізнес, потрібно якісь там ну, обсяги дуже треба, великі, в, да? Треба продавати. робити обсяги, так. Треба себе зарекомендувати, треба, ем, ну, щоб люди дійсно знали, що ти робиш якісний продукт. Тому що основу можна купити і за 45 гривень за кілограм, тобто 4,50 за 100 грамів. Але від цієї основи вже було багато випадків і алергія, і якісь шкірні висипання, і ще щось і бажано робити працювати постійно з одним постачальником. Постачальник, з яким працює Олена, це невеличкий столичний магазин. Костянтин Ніколає та його дружина три роки тому відкрили інтернет-магазин. А вже за рік і звичайну крамничку. Костянтин каже, попит на товар є, адже останнім часом люди приймаються тим, з чого зроблено мило, тому часто і створюють його. власноруч є такі мостя, які начиналіво приходили для себе попробувати, потім подарували на роботі. Потім на роботі почали продавати. Потім. Эти, кому они продавали, посоветовали своим знакомым, и так пошло. И люди приходят, просят там, поделиться, там, кто делал нам, допустим, сайт. Мы тоже хотим сделать сайт, чтобы продавать мыло. То есть. И очень многие люди потом они начинают покупать уже ящиками основу красители в больших количествах. Для тих, хто дуже хоче, але не знає, як тут навіть проводять майстер-класи з миловаріння, адже справа перспективна, і багато хто хоче вникнути в тонкощі процесу. У ну, нас вообще вот, вот приходять общаються з ким общається. У них насинка у 30%. И выше идет. То есть, вот это самая простая формочка мыла, которая сделана, то есть ее себестоимость там, порядка 7-8 гривен, то есть одного кусочка. Продают такой кусочек гривен 20-25 гривен. Есть такое же. мыло, то есть та же вся основа, те же красители, те же отдушки, только формочка уже идет 3D, то есть оно со всех сторон, то есть это полноценный мишка, но по работе на него затрачивается порядка там 40-50 минут, то есть из-за этого его стоимость там пропорции там в 2 два-три рази, тобто дороже, где-то гривень 60-70 вже такой мишка стоїть. Тим часом мило у нас зеленою вже готове. Таке можна продати за гривень 20. Готове, дивіться, от легким движением руки. Ух це така ролечка. Клас, троянда, да? так? Так. Це вже милко, воно готове, його можна упакувати або можна ним користуватися. Дуже класно. І так швидко. У вас багато людей після зйому хочуть займатися. цим? Багато. Да. Після виходу кожної програми зростає е інтерес. Інтерес до її продукції зростає, каже Олена. Однак водночас наголошує, змушена рухуватися з фактором сезонності у продажах. Скільки вам дається зараз ну приблизно в місяць там продавати? Ну які це обсяги, про які мо могу... по різному, по різному, абсолютно по різному тому що починаючи з нового року і десь до Пасхи, ну до 8 березня, так точно це йде сезон, активний сезон продажів, тому що це свята, люди беруть на сувеніри, mm -hmm. от тобто, ой, обсяги можуть сягати там і кількох тисяч штук. На місяць це реально таке. У вас це були такі таке, да? так. Ти, ну, тобто дві тисячі от мил можна продати. Можна, да? так. Угу. Тим паче бувають якісь корпоративні замовлення, тобто великі фірми вони замовляють як подарунки своїм співробітникам. От плюс е, люди по всій Україні, так вони ну хтось хоче там себе порадувати, і вони замовляють так само. Ну і отак потрошку, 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 воно виходить, що Буває там і тисячу, і дві тисячі, літо, так? А штук. є літо. Да? Ну, а є літо. Влітку взагалі, миловаріння пересувається в Крим, там, де йде туристичний сезон, там, де люди е приїжджають, купують сувеніри. От. Але там в основному там є своя кримська миловарня. І е скільки я була в Криму, то всюди це знаєте, як монополісти. От. Таких приватних миловарень менше, звичайно, менше. менше. Але є. І ви так пробували само, колись там продавати в Криму, їхати. Ми, ми намагалися дізнатися, скільки коштує місце. Коли ми дізналися, ми сказали, що нам це не треба. Дорого? Дуже дорого. Нам пропонували 40 тисяч гривень за місяць. Це лише за місце. Ніколи не думала про те, щоб залишити свою нинішню роботу і займатися тільки бізнесом. Так? О, це, напевно, не для камери, але я як та обізяна, знаєте, і умна, і красива, я. Якщо полишити роботу, займатися серйозно цим бізнесом, можна залишити роботу, але у мене настільки цікава робота, що ну я не знаю, я краще буду півночі варити мило, mm -hmm. от і встигати на роботі. Тому що ну от, миловаріння, ну це знаєте, ти це такий процес, що ти вариш, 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 а робота в мене, що ти постійно серед людей, ти кудись їздиш, ти чимось займаєшся. Тут тобто мені і це треба. І Олена продовжує доводити цією справою, можна займатися час від часу в перервах між роботою. У сезон дохід від такого хобі бізнесу може сягати 10 тисяч гривень на місяць. У мене є впевненість в завтрашньому дні. Якщо я раптом завтра залишусь без роботи, в мене є чим займатися. Оце це миловаріння, це в мене як тил. Я знаю, що роботи сьогодні є. Завтра нема, а миловаріння, як би там не було, воно в мене є завжди. У мене було, була одна пропозиція щодо роботи, досить непогана пропозиція. Але я мусила відмовитися, тому що це було якраз перед новим роком, і я розуміла, що я не можу піти на ту роботу, тому що зараз буде новий рік, пайде у мене час, не треба буде варити мило, і на тій роботі я буду не встигати. Я мусила відмовитися. Хоча робота була цікава, і е, там я могла спробувати себе в якомусь іншому амплуа, але от перемогло миловарій. Ще одна перемога в конкурсі підприємницький талант. Два роки тому Олена виграла в номінації Екологічний бізнес. Я розумію, що я на ньому можу заробити гроші, яка б не була робота. Все може статися, і завтра все може абсолютно змінитись. А коли в тебе є е, е, отакий бізнес чи таке хобі, яке тобі приносить дохід, то ти розумієш, що завтра буде завтра.